І на мою, на мою сім'ю. Я зараз не дома, я в спортзалі. Я зайшла в комнату тут, де нікого немає, і вирішила записати для вас відео. Ем, ну вот, у мене, в принципі, нічого не помінялося, але хочу вам щось розказати. У мене ми купили мені ж великий дом, багато наборів мебелі, але, ну, мені подобається оцей маленький домик. Я зробила його безплатним, і він получився суперський. Дивіться, почнемо з ванни. Зараз моя сім'я, ось вона. Ну, е, котик з собачкою, ми їх мали йти до лікаря, типу, вести. Так, одежда. Сейчас ми все. Так, все. Отак. Тут у нас граються дівчатки. У них ще є хомячок. І отакі котики з песик. Отож почнемо з туалета. Тут для мами отакі є штучки всякі. Це можна взяти в молі. Тут, де в нас ем, цей торговий центр. Зубні щітки. Дві, ну і ще отут о, дві, не знаю, на що, але мені так понравилось естетичніше. Потім тут ще зубна паста. Ем, оце. Е, бум, туалетна бумага, шампунька. І отакий гель для душа. Потім тут в неї ще така маска чпуньк. Та ну, ну як я його поставила? Зараз я поставлю маску сюди. Так, отак. Ще є тут світло. Світло просто для естетики, я його не скл- не включаю. Ну і душ, звісно. Потім кухня отака крута. Туди можна сісти. Дивіться, а ви знали, що на стульчику можна стояти? Дивіться, ось вона сіла, а отако вона стоїть. Ви бачите, це стоїть? Тут у нас всякі отакі штучки, кава отака. Ням-ням-ням-ням-ням. Вкусно. Так, отак. Тут у нас тарілочки, водичка, отаке все. Вкусняшки, в холодильнику не густо. І отак тут ще отакий ланчбокс ще є. І готувати нам не тут. Вообще задумка була, щоб вона стояла там і готувала. Ну так не вийшло, але мені теж так уютненько. Потім тут в нас е, отака комнатка е, мами. В неї тут є дзеркальце. Одне, е, ні, даже о, два, що я использувала цього, що пла, в платному домі, це, наверно, оця кнопка сигналізації, дзеркало. І все, більше я нічого платне не использувала. Ну, в хаті. Я знаю, що оці всі вещи, отакі е, соски, памперси, там, Воно платне. На дом. Так, ось тут не кошелёчек, ще паспорт. Е, ні, це не паспорт. О, карточка. Там ще щось є за ним. Я його так довго не можу достати. О, наконец-то я достала. Ложимо сюди. Отак, все. Потім в неї тут ще мейкап-бокс, е, отакі одежда. Така одежда, то есть. Е, потім отут теж в неї є світ. Мені кажется, його трошки передвинути треба. Так, і оце ми теж викидаємо. Потім передвигаю чуть-чуть вниз. Отак от. Да, хорошо. Ну, тут в неї телевізор. Я включаю уютненьку штучку. Отак, і йдемо до моїх дівчаток. Так, котик, іди туди. В них тут є хомячки, отакі всякі штучки. Ой, собачка, собака. <clears throat> Викидаємо. Так, дивіться, в них тут є оце все, всякі отакі штучки. Мені нравится їхня комната. Тільки мені не нравится це, що <clears throat> дівчатки дві. І тут ви бачите, це що коли дві дівчатки, то ем, <clears throat> надо дві кровати. Ну, я думала использовать якусь платну кровать, а платні кровати <clears throat> тільки одномісні. Є, звісно, отака, що можна повішати. Ні, дивіться, м, є оця, оця. Ну, це більше як стіл. Так що отакий в нас дом. Отак. Ну, а це був такий міні-обзор. Всім пока!